Київ, виставковий центр, так зване В Д Н Х. Готується поле льодове, каток. І бачимо головну будівлю того цілого В Д Н Х. Що ми бачимо? Ми бачимо на парадному вході це державний герб Української Радянської Соціалістичної Республіки. А там вверху ми бачимо державний герб Союзу Совєтської Соціалістичної Республіки. Чотири штуки по чотирьом е, бокам. А оце ще вище ми бачимо звізда і серп, і молот. Тобто нібито якась Україна існує, каже, що вже незалежна тридцять з чимось років, але ми бачимо з вами своїми власними очима, що не існує України, це просто є перейменована У Р С Р. І герб Совєтського Союзу, який винищив десятки мільйонів українців, до сих пір прикрашає е, єдиний виставковий центр в Україні. Тож не існує України як незалежної держави, це ми з вами чітко розуміємо. І також розуміємо те, що ми з вами маємо зробити, щоб Україна нарешті почала існувати не лише в наших думках, мріях і фантазіях, але в дійсності на нашій святій нам Богом даній землі. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємось. В єдності наша сила.